Схід і захід разом, а ось ярмолинці з новим головою району – ні. Більше місяця місцева громада не може змиритись з призначенням нового керівника райдержадміністрації Валерія Довганя. Чиновник на протести не зважає і продовжує працювати. Втім, вчорашній вихід очільника на роботу неабияк обурив людей. За їх словами, пан Довгань порушив чергову обіцянку. Продовження війни за владу. Дивіться далі.
Голова Ярмолинецької районної адміністрації у своєму кабінеті з моменту призначення знаходиться вперше.
Вважаю своїм обов'язком, як законослухняна людина, прийшовши сьогодні на робоче місце, як і кожен громадянин України, виконувати ті покладені обов'язки, які на нього покладаються залежно від тої посади, яку займає ця людина. В даному випадку я займаю посаду голови Ярмолинецької райдержадміністрації, готовий працювати.
Частина жителів Ярмолинець з цим рішенням чиновника не згідні. Кажуть, він порушив обіцянку.
Було анонсовано про те, що без угоди з громадськістю він не зайде в цей кабінет. Голова облдержадміністрації Прус також обіцяв, аби не було резонансу або конфлікту, до 25 числа Довгань не мав прийти в цей кабінет.
Пан Довгань вже неодноразово обманював громаду і нас. Він не хотів з нами спілкуватися під час подій при блокуванні траси біля Ярмолинець. Ця людина обіцяла, що вона до 25 числа не з'явиться тут. Вона з'явилася тут із тітушками, не звертає увагу взагалі на громаду.
Люди хочуть свою людину, яка тут народилася, має своїх дітей, внуків, водить в дитячий садок, знає всі проблеми, знає кожного в лице. І ця людина, яка знову ж лізе, збурює людей.
У пана Валерія на це відповідь одна. Заява буде, однак лише після виборів президента. Наразі ж до них район потрібно підготувати, відтак його присутність на робочому місці необхідна.
Треба забезпечити необхідний правопорядок, дотримання законності всіма громадянами і громадськими організаціями, політичними силами. Ми повинні провести демократичні вибори. Якщо буде новий президент, на ім'я нового президента я напишу ту заяву, яку вимагає громадськість. До тих пір ніяких заяв я писати не буду. Буду виконувати покладені на мене обов'язки лише в правовому полі.
Громада й чути нічого не хоче. Місцеві активісти разом з самооборонівцями і представниками правого сектору штурмують приймальню очільника району, аби не випустити Валерія Довганя із приміщення без заяви на звільнення. Після кількагодинних перемовин жодна зі сторін не поступається рішенням. Ситуацію не в змозі розв'язати і правоохоронці.
Це можна спокійно було рішити.
Як рішити?
Заявою. Заявою. Є закон про місцеві державні адміністрації, коли громада, наприклад, згідно статті 5 Конституції не хоче, то ця людина, маючи честь, гідність і совість, могла написати заяву за власним бажанням.
Ви робите дисбаланс у вашому містечку чи вашому селі міського типу, розумієте? Ви робите дисбаланс.
Ну чого це ми робимо? Чому це ми робимо?
Чому? На брехні? Скільки можна жити на одній брехні?
Аби втихомирити натовп, Валерій Довгань обіцяє до виборів не з'являтись у приміщенні Ярмолинецької РДА. Опісля таки напише заяву. Тим часом, за фактом подій, які відбулися в райдержадміністрації, відкрито кримінальне провадження, у тому числі і за протягування рук до працівників міліції, які намагалися врегулювати конфлікт.